Певно, чули випадок, коли у київській школі номер вісімдесят один хлопчика тринадцяти років однолітки побили до розрив, розриву яєчка. Про це повідомила його мати у соцмережах. Кажуть, що хлопчик прийшов додому, але не говорив про це матері. Але матір побачила, що у нього розпухла нога. І також у соцмережах пишуть про те, що мати вже неодноразово зверталася до директора школи з проханням детального нагляду за дитиною, бо однолітки вдавались там навіть до якихось там сексуальних е- насильства, психологічного насильства сексуального характеру від старшокласників. Що відбувається у нас із е- школами, із дитячими садочками? Це такий вплив війни, але це і було і до війни. Про булінг ми говорили і до повномасштабного вторгнення, і до е, війни на Донбасі. Що відбувається з вашого огляду? Це також м, безкарність.
Я вважаю,
Старшокласники розуміють, що не буде ніякої відповідальності, якось відмажуться.
ну вони не несуть відповідальність, у них ні. Ну, до чотирнадцяти років вони в жодному випадку відповідальності нести не будуть. Будуть нести відповідальність їх батьки, а також керівники цього закладу освіти, які належним чином не виконали свої обов'язки. Звичайно, потрібно проводити належну соціальну рекламу. Не соціальну рекламу того, що у нас там е, потрібно впроваджувати безпосередньо канабіс в Україні, а соціальну рекламу стосовно поведінки учнів в школах, стосовно там взаємної підтримки. Де це реклама? Де Міністерство культури? Де Міністерство освіти?
Скажуть, що не на часі зараз.
Ну да, єдиний марафон на часі мільярди, а на соціальну рекламу виділити там декілька мільйонів, щоб просто провести якісь уроки. Все ж таки не вводити якісь непотрібні предмети, а все ж таки дати увагу на виховання дітей, на психологічний стан цих дітей. У нас війна. І дійсно є певні проблеми. Ці проблеми почали ще із дві тисячі чотирнадцятого року. Відношення до дітей один з інших регіонів, до переселенців. Це потрібно викорінювати. І це потрібно на найвищому рівні піднімати питання нашого майбутнього. Тому що зараз, коли ви прийдете в школу, випускні класи, в інститути, ви побачите, хлопчиків нема. Куди вони поділися? Поїхали всі. Ніхто не вірить. Ну, зайдіть в будь-яку, візьміть статистику, хто залишився. До чого це все? Хтось думає, чи у нас якийсь депутат чи депутатка виходить, говорить, давайте заборонимо виїзд за кордон, і батьки розуміють, що навіть якщо вони не хотіли, щоб їх діти звідти їхали, а у них іншого вибору вже немає. Вони ж всі ж хочуть своїм дітям кращого майбутнього. Вибору іншого нема. Ми залишимось без чоловіків.
шістнадцять років, добре, встав і поїхав, встав і поїхав навчати за кордон, встав і поїхав навчати за кордон. Ми нікого тут не залишимо. Ми ціле покоління, декілька поколінь просто прибираємо. Про це хтось говорив, у той же ж міністр освіти. Він на це звертав увагу? Чи просто він піде з посади? Ні, я вважаю, що його не потрібно відпускати з посади. Потрібно запитати, як там все, що ти там обіцяв, коли ти прийшов? З чим ти прийшов і з чим ти виходиш? Що ти зробив за цей час, окрім отримання зарплати і доплат за свій е, вигаданий кандидатський ступінь? Де? Може, ти заклав якісь основи чогось там, розробив там. Може, ми нічого цього не бачимо? Ні, цього всього нема. Ти відстоював право на освіту за кордоном, ти відстоював право студентів виїжджати. Де? Чи ти сидів і свої там якісь справи робив? От в цьому все питання, що особи, які приходять на керівні посади, вони не несуть відповідальності за наслідками своєї діяльності. І поки українці цього не побачать, звичайно, буде у нас продовжувати ця ситуація з недовірою до державної влади. Кожен почне займатися. Ви там своїм займаєтесь, ми своїм займаємось. Поки ви нас не чіпаєте, ми вас не чіпаємо. Знаєте, ми повертаємося на сто років назад. От реально, от до первинного нашого менталітету. Поки нас не чіпаємо, нам не цікаво, що у вас там відбувається. А треба це все ж припиняти.